Привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Хочу показати вам анонс акцій, які будуть діяти тільки з двадцять першого по двадцять третє лютого. У Аврори буде день народження, і вони приготували багато акцій та знижок. Почнемо з солоденького. Бонжур класика, бонжур полуниця вершками та бонжур вишня двісті тридцять грамів. Коштувати буде п'ятдесят п'ять гривень. Шоколад молочний Міленіум, мигдаль, там Міленіум молочний з фундуком сто грамів, сорок чотири гривні. Підставка, декоративна листочок п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий листочок вже декоративний побільше йде. шістдесят чотири гривні буде коштувати. Декор для дому, рослина штучна ось така йде в горщику, дев'яносто дев'ять. І кактус, рослина штучна, теж іде у горщику, невеличкі ось такі, тридцять дев'ять гривень. Щипці кулінарні ось такі, металеві, двадцять дев'ять. Сокира металева, дерев'яною ручкою, дев'яносто дев'ять буде коштувати. Шумівка нейлонова, ось така, достатньо велика, тридцять чотири гривні. Горіхокол пластиковий, дев'ятнадцять. Миска глибока, металева, двадцять дві гривні. Набір форм металевий для випікання, конуси, вісім штук в наборі йдуть, двадцять дев'ять. Лопатки кухонні силіконові, однотонні, в різних ідуть кольорах, двадцять чотири гривні. Набір форм силіконових міні для кексів випікання, сімнадцять. Ось така форма силіконова, квадратна йде, в різних іде вона кольорах, п'ятдесят п'ять. Соєвий соус, кімчі класичний дев'ятнадцять буде коштувати, унагі двадцять дві гривні, теріякі теж двадцять дві і солодкі чилі дев'ятнадцять.
Кислота лимонна, дев'яносто грамів йде, одинадцять. Суміш перців мелена, тридцять грамів, дев'ять. Оселедниця скляна біла, довжиною двадцять два з половиною сантиметра, тридцять дев'ять гривень. Форма металева для хліба, двадцять п'ять на тринадцять сантиметрів іде, сорок дев'ять гривень. Форма металева для кексів, дванадцять штук, шістдесят чотири гривні. Покажу вам ось таку новинку. Чашка йде з надписами, з котиком, з лапками теж з надписами. триста п'ятдесят мілілітрів об'єм її, ціна її сімдесят сім. Ваза скляна, невеличка, прозора йде, шістдесят дев'ять гривень. Термометр кулінарний, п'ятдесят п'ять гривень буде коштувати. Рушничок кухонний, однотонний, двадцять дев'ять. Набір серветок ось таких, п'ять штук в наборі, п'ятдесят п'ять гривень. Набір серветочок мікрофібра, п'ять штук ідуть в наборі, тридцять дев'ять. Серветниця, дозатор, дерев'яна, з візерунком, квадратна, вісімдесят чотири гривні. Скатертина йде прямокутна, сто сорок на сто десять сантиметрів, іде з бахромою, з різними ось такими малюнками йде. Коштувати буде шістдесят чотири гривні. І ось такий варіант скатертини прямокутної, сто на сто тридцять сім сантиметрів, вона йде двостороння, вісімдесят чотири гривні. Годинник настінний круглий, невеличкий, дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант годинника настінного теж невеличкого, сто дев'ять. А це будильник круглий з вушками, де рожевий та блакитний для хлопчиків та дівчаток, шістдесят дев'ять. І ось такий варіант будильника настільного іде на батарейках, шістдесят чотири гривні. Нічник настільний, зайченя іде, силіконовий, акумуляторний,
сто гривень.
Ціна його сто дев'яносто дев'ять. І ось такий нічник настільний теж. Котик іде, малесенький, на батарейках вже йде. сто шістдесят дев'ять. Килимок для дому йде, м'який, овальний, шістдесят чотири гривні. Килимок для дому, фігурний лапка, мікс, шістдесят чотири гривні. Килимок ось такий для ванної кімнати, сорок на шістдесят сантиметрів, іде в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Килимочок придверний ось такий йде, напівкруглий, вісімдесят дев'ять. Килимок для ванної кімнати у формі тваринки йде дев'яносто дев'ять. Щітка господарська, пластикова, овальна йде. В різних вона йде кольорах, двадцять дев'ять. Ось така щітка теж пластикова господарська з длинною ручкою. Ще ось такий варіант. дванадцять. Мішок сітка для прання сорок чотири гривні. Набір прищіпок п'ятдесят штук в наборі. Сіточки йде тридцять чотири гривні. Засіб для миття ванної кімнати та засіб для миття акрилових ванн іде п'ятсот мілілітрів об'єм по двадцять чотири гривні. Доместос. Засіб для чищення туалету, об'єм сімсот мілілітрів, іде в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Блок туалетний, Бреф, один іде в упаковці, сорок дев'ять гривень. Кисневий відбілювач Хелен чотириста п'ятдесят грамів, сорок дев'ять. Сіла, кисневий плямовий відмик та сіла кисневий відбілювач дев'ятсот грамів, вісімдесят дев'ять гривень. Порошок Фухастик для прання дитячої білизни чотириста грамів, тридцять чотири. Савекс порошок для ручного прання триста грамів двадцять дев'ять. І Савекс автомат теж триста грамів тридцять чотири гривні. Засіб для миття посуду три в одному Екомакс іде в асортименті, об'єм один літр тридцять дев'ять гривень.
Мило шик іде, дігтярне, сто сорок грамів, дев'ятнадцять буде коштувати. Мило шик дитяче з чередою дев'ятнадцять, а з ромашкою сімнадцять. Крем мило шик гранат малина сто двадцять п'ять грамів. І крем мило шик помела теж сто двадцять п'ять грамів дев'ятнадцять. Тільки двадцять першого по двадцять третє лютого будуть коштувати. Дозатор ось такий для рідкого мила, прозорий йде, по бокам рожевий, пластиковий. Буде коштувати шістдесят дев'ять з двадцять першого по двадцять третє лютого. І ось такий дозатор для рідкого мила, скляний йде, ребристий, кольоровий. п'ятдесят п'ять гривень буде коштувати. Кошики ось такі пластикові йдуть з ручками, невеличкі, прямокутні, без кришки йдуть. шістдесят дев'ять будуть коштувати. І ось такий теж кошик пластиковий йде, прямокутний, невеличкий, з ручками, без кришки, сорок чотири. Кошик пластиковий для паперового сміття йде на об'єм десять літрів, тридцять дев'ять. Вішалка металева, іде на вісім ось таких гачків, буде коштувати двадцять чотири гривні. Ось такий йде органайзер для речей з кришкою. Це він в складеному вигляді. Буде він коштувати шістдесят чотири гривні. І ось такий органайзер чохол для зберігання сорок дев'ять. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей.